Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми побили Френсона Пайшао, як його називає американський коментатор, і сьогодні я маю надію, що ми поб'ємось з кимось з бантамвейту. Я хочу опуститись на одну вагу назад, тобто нижче, і потім йти все вище і вище. Ми чемпіони фезервейту, і в бантамвейті мене цікавлять троє осіб. Це Юрая Фейбер, Домінік Круз, які скоро будуть битися між собою, до речі, ну і Деметріус Джонсон. Це боєць, бій якого я вперше подивився якраз UFC, коли натрапив, і натрапив на його бій, саме бій Деметріуса Джонсона. Цими трьома я хочу побитись, ну і потім йти featherweight, lightweight, welterweight і так далі. Побачимо, куди нас пустять, бо потім там дядьки будуть уже такі здоровенні, а у нас параметри можуть змінюватися лише по вазі. Тобто руки у нас не виростуть, зріст не буде більшим. Ну, будемо дивитись, це ще далеке майбутнє. Ну і у нас, на жаль, тільки lightweight. Тільки lightweight нам не дають сьогодні битися в бантамвейті, тому з Клеєм Гайдою я не хочу. Тому будемо з Хав'єром Васкезом захищати свій титул в Мандалай Бей. Третій. Третій він в рейтингу і 39 років. Давайте подивимось. 87, але бачите, всі ці сила, швидкість, кардіо та footwork у нас переважає. Мабуть, він просто технічно кращий, тому і у нього загальний скіл 87, а у нас 74. Будемо битися саме з ним. Звичайно, це не дуже прикольно. Еванс Кендал не цікавить. Ще й WFA. Так, Веласкес до Сантос. Акіяма Гру. Ну і все, наш бій, але перед цим, звичайно, треба потренуватися. Так, давайте саме потренуємося, не будемо прокачувати якийсь удар. Ну і я думаю, що треба нам footwork трошки підтягнути. Так, тут 81 силу не можна забирати, тому давайте отак, швидкість і footwork.
Звичайно, будемо в ручному режимі це робити, бо авто, я думаю, що максимум на дві зірки він виконає, а це нам не потрібно. Все-таки мішок ми можемо виконати на 3. Це мінімальне наше, ну а якщо постараємось, то на 4. Звичайно, зараз буде важче. У нас, до речі, нові шорти.
Okay, let's work the heavy bag. Let me see what you got.
Так, ми щось загальмували, давайте ще отак от. Будемо фінтами ще бити.
Okay, adjust. Move your feet.
Так, зачекай, зачекай.
Shift over. Change up that angle.
Так, ну.
Okay, enough basics. Let everything is coming together. Circle over.
Дві зірки вже. Давай, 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 лупи, лупи по мішку.
Stay light on your feet. Change up your angle.
Якось він так швидко рухається, чи я просто забув, як він це робить.
Rotate around.
Ну, поки що ми виконуємо, як і авто було б на дві, мабуть.
Circle around. Think about attacking from every angle.
І давайте так. Супермен джебом. Може, це додає більше.
Nicely done. You're definitely improving. Circle around now.
Так, давай, давай.
Move, move. Here we go.
Ми такими швидкими ударами намагаємось.
Change position. 10 seconds.
І супермен джебами.
Finish big.
Так воно прикольно виглядає дещо.
Good training. Get yourself some rest.
Ну і на три зірки, я так розумію, ми виконали. Ну, це все одно краще, ніж було б в авторежимі. Так, і що? Нам додали швидкість 90, footwork 81. Ну, більш-менш. І дивимося, чи буде друге тренування. Воно буде. Давайте, може, прокачаємо якийсь удар. Так, що у нас є? Backfist недокачаний трошки до кінця. Цей чогось ми не можемо покращувати. І left side kick. Ну, left side kick ми рідко використовуємо. Давайте вже докачаємо right back fist до третього левела і будемо суперово його виконувати. Ми часто його використовуємо. Не одного бійця наш backfist вирубав, тому треба, щоб він був максимального рівня. Ми в таборі АК, кікбоксерський, якщо я не помиляюся, табір, тому нас і завжди оголошують як кікбоксера. Так. Давай, ну і ще раз. Так. Тут можна не тільки бекфістом бити, а головне ігреком. Ігреком влучаєш, просто за той удар, який ви прокачуєте, дають бонуси. Якщо отак от влучаєте. Так, ну куди ти відходиш? Що за спаринг-партнер такий?
На. То зараз я як дам тобі. Чудово, на 4 зірки вже виконали. І 35 секунд, і ще десь треба 5 разів влучити в нього саме ігреком. Та давай, влуч. Ну і що, як завжди, одного удару не вистачить. Так, 3 удари іще. Та давай. І трошки не докачали, хоча там вона повинна до третього левела вже добити. Скільки ж можна? Так, чудово. Все, максимальний рівень. На backfist. І тепер він буде у нас жорсткіший. Ну і давайте одразу в бій. Так, я хочу пройти церемонію зважування, чому б ні. Подивимось, як виглядає наш суперник.
Of the evening for the
Deni3D Хав'єр Васкес.
Championship of the World.
Не дуже знайомий мені боєць. Може вже, ну якщо йому тут 39 років, то, мабуть, він закінчив вже кар'єру, насправді, і може десь уже не в UFC, може в Белаторі в якомусь або іще десь. Все-таки UFC це найпрестижніша організація в змішаних єдиноборствах, але є ще й інші.
Next up on the scale is the defending champion.
Ну і ось. Ось наш боєць вкладається в вагу.
145 for the champion.
Чемпіон фезервейту. Нагадаю, вже скапує чомусь. Таке враження, що наш боєць готується побитись прямо на зважуванні. Так, ну і давайте все-таки fight pose.
All right, let's hear for our main event of the evening, folks. This is going to be an explosive, dynamic fight, ladies and gentlemen.
Лівша. Проти нас, я так розумію, буде лівша битись. Це не дуже, не дуже добре, бо у нас більшість ударів і backfist, і right back kick, він все-таки прилітає справа супернику. А тут лівою рукою він може нормально захищатись. Ну і взагалі з лівшою правші трошки важче битись. Ну ми спробуємо. Все-таки йому 39, нам 23.
And now it's time for our main event of the evening.
Ми чемпіони, треба уважно, уважно провести бій. Ми знаємо свої можливості. Тому якщо покажемо свій бій, то маємо перемогти.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Javier Vasquez.
Але це UFC, це Mma, саме це змішані єдиноборства, де навіть найкрутіший боєць
An expert in Gracie Jiu-Jitsu, Javier Showtime Vasquez possesses lethal ground And the wrestling skills to take the fight to his world.
може програти вмить.
Fighting with experience and confidence, he'll be looking to showcase his submission artistry in the octagon tonight. Standing across from him in the red corner is the Predator. With explosive speed and elite level wrestling skills, this octagon warrior will be looking to take the fight to the ground and grind his opponent into the mat.
Представили бійців. Ну, наскільки я зрозумів, то Хав'єр Васкес володіє навичками боротьби. Те, що ми не любимо, клінчі, партери. Ми любимо битись в стійці.
Javier Vasquez set to enter the octagon and attempt to capture the belt.
І ось Хав'єр Васкес, Сантьяго, Куба. Кубинці, вони завжди непоступливі, вони не відчувають таке враження болі.
Javier Vasquez is a Gracie Jiu-Jitsu black belt, a title holder in multiple organizations, and is a very accomplished wrestler.
Тому
He's not known for his striking ability, but he's very crafty on his feet, and he may choose to keep it there.
треба буде дуже постаратися, щоб його завалити. Чорний пояс, але BJJ не дуже я знайомий, що це за бойове мистецтво, але у нього там чорний пояс.
Javier Vasquez fired up and looking to put that belt around his waist. The Predator set to enter the octagon and defend his UFC title.
Ну і наш боєць, ця футболка виглядає при такому освітленні якось салатовою, хоча в магазині вона була жовтою.
He loves to throw elbow strikes up close, Mike. This guy's elbows are vicious, vicious weapons like knives in the octagon. He's an extremely dangerous striker from every position. He can even open up a cut and get this fight stopped from the bottom.
Ну, нехай. Так, у нас Knockout Power.
The Predator ready to throw down and defend his title.
Фінішуємо непогано, тобто добиваємо і все-таки ми більше, ще раз повторюю, що ми більше любимо стійку.
Our tale of the tape is brought to you by the only motorcycles worthy of being in the octagon, Harley Davidson.
39 років, він трошки нижчий, руки однакові. Ну і вага, звичайно, однакова.
And now with our official introductions, Bruce Buffer.
Тут немає різниці у вазі між бійцями з однієї вагової категорії.
And now, live from the Mandalay Bay Resort and Casino in Las Vegas, it's time! 5 rounds for the UFC Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a Brazilian Jiu-Jitsu fighter. He stands 5 feet 7
19 перемог, 7 поразок. 26 боїв. Начебто не так багато для 39-річного бійця, бо у нас уже 24-й, якщо я не помиляюсь. А нам 23 всього.
Introducing the champion, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer.
Так, 24-й бій, 22-1. У Deni3D.
Ну і 5 раундів буде, тому не можна вимахуватись. Бо потім без сил нічого тут робити в октагоні.
Defending UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Черговий захист титулу. І очікування, звичайно, на бантамвейт, тому треба захищати, ну і потім чекати Деметріуса Джонсона, Домініка Круза, якого разок вже точно пропонували нам, і Юраю Фейбера, когось з них.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Herb.
Ну, Юрая Фейбер, якщо буде чемпіоном бантамвейту, то нас одразу не виведуть на нього.
I'm Mike Goldberg with Joe Rogan, and we're ready to get things started.
Але спочатку треба захистити свій титул проти Хав'єра Васкеза. У нього чи не останній шанс здобути цей пояс.
Javier Vasquez, the Predator.
Ну і поїхали.
And here we go. Joe, how do you approach this fight if you're the champion?
Перший раунд.
This is his third title defense, and he has just looked so impressive since he
І одразу в клінч. Оце неочікувано.
He trips, boom, got him to the ground.
Так, ну це, мабуть, не обов'язково було це робити.
Nicely done.
Moves into half guard.
Тейкдаун.
Nice.
Moves into full mount here.
Маунт. Маунт.
Oh, big shots.
Так. Головне зараз привстати.
Good job hip escaping there.
Давай, вставай, вставай.
Moves to half guard.
Все, все. Повалялись, трошки побили і досить. Так, дуже дивна техніка пересування у Васкеза. Ну і давайте перевіримо наш backfist. Прокачаний на максимум.
Big spinning back fist. Push kick.
Так, front kick. Давайте і ми йому трошки в корпус.
Oh, spinning kick.
Непоганий right back kick.
Oh, my goodness.
Low kick нам по лівій нозі пройшов.
And now he's answered. Under 3 minutes now. Spinning back fist just missed.
Щось ні разу у нас не пройшов поки що Superman jab.
Oh, but he ate a left hand.
І знову не проходить.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Oh, those are vicious.
Ай, аперкот, така комбінація була: Superman jab і аперкот. І аперкот просто в блок.
Superman punch. And he answers.
Oh, he's hurt.
Оце непоганий backfist.
He's got his back.
І тут треба відзахищатись від тейкдаунів.
2 minutes remains in round number one.
Трошки коліном.
What a great display of hand fighting.
Ну, краще було б відпустити його, але поки що він в'яже і я не можу нічого зробити.
And fans at home, you've got to realize that these men are really working to get to a dominant position.
Сили ми начебто не витрачаємо, ну і він сам відштовхується. І ще один backfist.
Spinning back fist, big connection. Just A minute remains.
Лівий аперкот не проходить.
Nice Superman punch.
І нарешті супермен джеб. І ще один супермен джеб.
He loves throwing that punch.
І right back kick. Непогано.
He caught the kick.
Оце було не дуже добре. Ми left side kick робили, але. Ох, оце left side kick дуже вдалий.
Body shot. He caught the leg.
А от знову він хапає нам ногу.
Both guys staying in tight.
Він очікує деякі наші удари, але.
Oh, big spinning back fist.
Ну знову він хоче takedown зробити, і невже він.
He's got his back here.
Let's hope their corner suggests throwing a takedown or two into the mix.
Ні. Не встигає, перший раунд просто закінчується, а таке враження, що takedown він вже готовий був робити.
These two aren't putting together anything on the feet.
Ну, перший раунд, думаю, за нашим бійцем. Ми чітко контролювали, ну і наш тренер каже, що не бачить невдалих дій від нас.
Good, good. You're listening? Can you hear me? Perfect.
Ну і що, повтори будуть? Нарешті ті, де ми влучаємо.
Let's take a look at the replay from that round, Mike. This was well timed here. Just a beautiful slip and counter. And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
В першому повторі отримали ми. В другому повторі отримуємо ми. Ну і в третьому повторі, мабуть, ні, таки один удар наш показали в перерві.
Work off those punches. Remember, defense and offense at the same time.
Right back kick, хоча там дуже ефектний був left side.
Chandela gets us set for round two.
Йому в підборіддя.
Are you ready to fight? Are you ready?
Ну і другий раунд. Що там у нас з силами?
We start round two.
Come on, let's do it.
Начебто все нормально.
This fight scheduled for 5 5-minute rounds.
Розпочинаємо з супермен джеба, але дуже невдало. Супермен панч останнім часом взагалі не проходить.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Ух, отут ми могли нарватись на дуже серйозний удар. Так, давайте спробуємо.
That one dropped him. He's hurt. He's hurt.
Ох, непогано! І тут головне зараз.
Beautiful flying punch.
Passes to half guard.
Mount, давай, mount. Роби або side control.
And back to full guard. Passes, moves into half guard.
Ну хоч щось.
Good transition.
Зроби, опа!
Oh, we got reversed.
Як нас перекинуло! А тепер треба.
Working hard to try to get out of this.
That one hurt him bad.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Спокійно, спокійно, мужик.
He got blasted, but he seems to have recovered quickly.
Мужик, ти чого?
Oh, big right hand. He's down.
Давай, давай, добивати, добивати треба!
He ate that one.
Та ну зупиняй же!
It is.
Зупиняй же цей бій!
Referee has stopped the fight.
Wow, what a display.
Щойно ми були в оглушенні, і тут одразу ж зробили висновки і завалили Хав'єра Васкеза.
Performance. He defends the UFC featherweight title.
Чудово, захищаємо свій титул, но, знаєте, стало трошки страшно після того, як він почав валити нас зверху.
And that's the beginning of the end. Gets on top of him and swarms on him.
Добре, що ми змогли відзахищатись все-таки, ну а тут уже зробили свою справу.
Look at it from this angle.
Я трошки не помітив, який удар його звалив, бо одразу ж полетів його добивати.
Bruce Buffer has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 1 minute, 38 seconds of the second round, declaring the winner by TKO and still the UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
The Predator wins the fight, and he is still UFC champion.
Залишаємось ми чемпіоном UFC в фезервейті. Досить впевнено ми побили Васкеза, але ось один оцей пропуск. І з чого він почався? Ми звалили Васкеза, почали його добивати, але потім він в партері просто перевернувся. Тому дуже обережно треба з цим добиванням, воно дуже ефектне, ми так налетіли і з розгону йому дали по морді, але ж все-таки треба бути дуже-дуже обережним. Я бачу, що в нашому вечорі бився Домінік Круз та Юрая Фейбер, і тому в бантамвейті міг змінитися чемпіон. І ще раз нагадаю, що не так, вже зовсім скоро будуть вони битись і насправді між собою. Домінік Круз зараз чемпіон. Насправді, і подивимось, що у нас в грі. Так, Чейк Конго програв у Пета Баррі. Дивіться, у Пета Баррі прикольний нікнейм HD. Вандерлей Сілва програв у Майкла Біспінга. Наскільки я знаю, Вандерлея Сільву виперли з UFC за те, що він не захотів допінг-тест проходити в черговий раз. Брайан Боулс виграє Такею Мізугакі. До речі, в цих трьох боях не було визнано нічого. Ні бій вечора, ні submission вечора, ні нокаут. Тому, може, щось буде далі. Марк Муньйос програв у Андерсона Сілви. 41 рік вже Андерсону, навряд чи ми встигнемо перейти в middleweight, щоб з ним побитися. І нокаут вечора, і бій вечора. Нокаут у Пауло Тіагу. Ну і бій вечора Джейк Шилдс, Пауло Тіагу. А submission вечора Юрая Фейбер виграє Домініка Круза, і у нас в грі він залишається чемпіоном бантамвейту. Ось так. Ну і наш бій, звичайно, Deni3D в другому раунді технічним нокаутом переграє Хав'єра Васкеса на прізвисько Showtime. Нормально провели все-таки бій. Так, скільки нам дали? Десь менше 30 тисяч. Так, ну у нас вистачає У нас вистачає грошей на тренування. До речі, воно збилося, так розумію, бо я начебто відкривав. Зараз будемо дивитись. Ну і Fighter of the Year. Тобто боєць року визнається Deni3D вперше в кар'єрі. Кейн Веласкес другий, Ремпейдж Джексон третій. Ну і давайте дивитись, хто там іще. Дієго Нуньєс навіть восьмий. Так. Бій року. Джейк Шилдс, Пауло Т'яго. А наш десь є? Ні, нашого бою немає, начебто. І нокаут року Deni3D в бою проти Жозе Алду. Непогано. Непогано. Ми виграли дві номінації, це супер. Нам зараз дадуть додаткові гроші. Ну і submission року у Фабіано Соузи проти Джоша Гріспі. Тобто зроблений грою боєць виграв реального бійця Джоша Гріспі. Ось так. Якщо я не помиляюсь, Джош Гріспі це перший реальний боєць, якого ми перемогли. І дивіться, Джейк Шилдс на другому місці, Submission of the Year проти Нейта Діаза. Тепер багатьом відомий цей боєць. Ну і 10 тисяч та 7,5 нам дали. Так, ну і що там з тренуваннями у нас? Upgrades. Так, footwork. Footwork треба було купити раніше, звичайно. Але все одно у нас тільки 81, ми не встигли його докачати, тому відкриваємо третій level footwork а, ну і потім вже будемо заробляти на прокачку сили, хоча я думаю, що сила таки залишиться 85 у нас максимальна для нашої ваги теперішньої. Ну і все. На цьому зараз будемо ще раз глянемо на рейтинг. Чед Мендес восьмий, нам не дають з ним битися поки що. Ну, я хотів би в бантамвейті побитись з трьома. Домінік Круз упав на шосте місце, може, якраз нам дадуть з ним побитись. З трьома в бантамвейті стати тут чемпіоном, потім повернутись в featherweight, бо без цього ніяк, побитись з Чедом Мендесом, ну і піти. Цікаво, куди можна дійти? Чи взагалі може боєць нашої комплектації дійти до хевівейта і битись з такими здорованнями? Ну, це буде цікаво, як на мене.
Ну а на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобався бій і ви підтримуєте нашого українського хижака, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!